Парк ювілейний один з найбільших об'єктів відпочинку для мешканців Довгинцівського району, особливо для малечі, яка отримала новий центр дозвілля. Ним став і яскравий дитячий майданчик. На його відкриття зібралося чимало народу. Це й учні місцевих пришкільних таборів, маленькі відвідувачі дитячих садочків та почесні гості, представники обласної, міської та районної влади. Зі словами привітань на адресу юних мешканців Довгинцівського району звернувся депутат Дніпропетровської облради, голова Криворізької міської організації. партии регионов Костянтин Павлов. Сегодня хочется поблагодарить всех, кто принимал участие в создании этого сказочного детского городка. Всегда каждое мероприятие, которое мы проводим, если сопровождается детским смехом, искрами счастья в детских глазах, это всегда очень приятно. И сразу мы понимаем, что мы работаем и живем не зря. Сегодня хочется пожелать всем нашим детям хорошего отдыха, хорошего настроения, счастливого детства, набраться здоровья, новых сил перед учебным годом, Лето только начинается, поэтому самым ярких им событий и хорошего настроения. Здесь поучаствовали, инициативу проявил и губернатор нашей области, и депутаты. От партії регіонів і городського совета і районних советів, і така площадка сьогодні відкривається. З вас, дорогі мої! Завдяки реалізації довгострокової обласної програми, ініційованої губернатором Дніпропетровщини Олександром Вілкулом, у Кривому Розі вже встановлено 64 дитячих майданчика. Шостий з цієї кількості отримав і Довгинцівський район. Дітям було вручено символічний ключ від об'єкту відпочинку. А право перерізати блакитну стрічку надали почесним гостям урочистого заходу вже за хвилину. На території майданчику не було де яблуку впасти. Кожен з відвідувачів мав змогу отримати задоволення від улюблених атракціонів, гірок та каруселей. Сегодняшний праздник мне понравился тем, что было много выступлений, много ярких моментов, что открывали эту площадку, что дети здесь будут получать удовольствие, играть, резвиться. Вот это мне больше всего понравилось. Здесь очень красиво. Ну, детям тоже будет нравиться. Они ну, все рады, счастливы, что будут гулять здесь. Мы живем здесь рядом с парком. Очень любим гулять в этом парке. Ребенок с удовольствием. тянет нас вечером сюди погулять. Відкриття площадки це, конечно, большой плюс, так как діти дуже люблять покататися і на горках, і на качельках, тому как бы, для дітей це дуже праздник. І ми дуже благодарны руководству нашого міста за такие подарки нашим деткам. Вигідне розташування дитячого майданчика стане в нагоді і для гостей парку ювілейний, зокрема юним мешканцям Дзержинського району.